Це банально, товариство, так банально. Володимир Брянцев. Йод від радіації. Уривок з роману "Дорога в один кінець". Читає автор. Роман дисидента Олександра Солженіцина "Архіпелаг ГУЛАГ" Вадим виявить випадково в журналі "Новий світ" вже після перестройки і відразу ж підпишеться на цей часопис. Спрацює вбита в мозок совкова аксіома: все, що пише радянська преса, правда. Надалі він буде вже вишукувати серед маси друкованого лушпиння крупинки цієї нової для нього правди. І коли набереться критична маса незаперечних фактів, що все це не брехня, Вадим жахнеться усвідомленню своєї сліпоти перед отруйним зомбуванням з боку влади всі ці роки його життя. Це він владі пробачити вже не зможе. І брехня вийде на перше місце в його сприйнятті християнських смертних гріхів, випередивши «не убий».